Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І сьогодні ми з вами поговоримо про раціональні рівняння. Але перед тим давайте пригадаємо, які ж рівняння називаються рівносильними. Нам це знадобиться. Два рівняння називаються рівносильними, якщо вони мають одні й ті самі розв'язки, або кожне з рівнянь розв'язків не має. Наприклад, давайте розглянемо 2х мінус 8 дорівнює 0 і 3х мінус 1 дорівнює 12. Чи є ці два рівняння рівносильними? Як дати відповідь на це питання? Щоб дати відповідь, треба подивитися, яким є корінь першого рівняння. Корінь першого рівняння буде у нас 2х дорівнює 8, значить х дорівнює 4. І друге рівняння 3х, розв'язуємо його, 12 плюс 1, відповідно, це буде 13, да, і х дорівнює 13 третіх. Отже, відповідно, ми отримали коренем першого рівняння дорівнює у нас число 4, коренем другого рівняння є число 13 третіх. Ясна річ, що ці два числа не однакові, значить ці два рівняння не є рівносильними. А якби ми отримали і тут, і тут однакові корені, то ці рівняння були б рівносильними. Або якщо немає розв'язків і у першого, і у другого рівняння, вони теж є рівносильними. Які ж рівняння називаються раціональними? Рівняння, ліва і права частина яких є раціональними виразами, називають раціональними. Приклад раціонального рівняння ви бачите ось під номером 12. Х мінус 4 поділити на х мінус 3 дорівнює 2х плюс 1 поділити на 2х мінус 1. Це тип раціонального рівняння. Однак можуть бути і рівняння інші, наприклад, х-4 поділити на х-3 дорівнює 0. Це теж раціональне рівняння. Або, наприклад, 2х плюс 1 поділити на 2х мінус 1 дорівнює 2. Це теж раціональне рівняння, тому що містить раціональні вирази. Які ж у нас є методи або способи вирішення раціональних рівнянь? Давайте з ними познайомимося. Перший метод називається використання умови рівності дробу нулю. Для цього нам треба з вами буде пригадати на початку, коли ми вивчали з вами раціональні вирази, ми говорили з вами про допустимі значення. Ми сказали, що якщо в раціональному виразі в знаменнику є змінна, то треба накласти умову, що цей знаменник не може перетворюватися на нуль. От на цьому базується перший метод розв'язання. Тобто, якщо, наприклад, у нас є з вами раціональне рівняння, ось 5 поділити на х дорівнює 4 поділити на х мінус 1. Ми переносимо праву частину в ліву сторону рівняння, так, приводимо до спільного знаменника і отримуємо дріб, так, уже один раціональний дріб, який дорівнює нулю. В якому випадку це можливо? Пригадуємо, дріб може дорівнювати нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник цього дробу дорівнює нулю, а знаменник дробу не дорівнює нулю.
І ми переходимо до системи рівнянь. Перше рівняння – це чисельник цього дробу, він може дорівнювати нулю, а знаменник виписуємо і кажемо, накладаємо умову, що він не дорівнює нулю. Розв'язуючи верхнє рівняння, ми отримуємо з вами корінь х дорівнює 5. Далі треба перевірити, чи при підстановці отриманого кореня не перетворюється на 0 наш знаменник. Коли ми підставляємо, ми бачимо, що цей знаменник не перетворюється на 0 при значенні х рівному 5, значить 5 – це буде корінь даного рівняння. Це один із методів. Другий метод – це використання основної властивості пропорцій. Тобто, якщо у нас раціональне рівняння записано у вигляді ось такому, да, якийсь вираз поділити на вираз дорівнює вираз поділити на вираз. Можна скористатися основною властивістю пропорцію, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Накласти умову, знову-таки, да, що значення b і d не дорівнює нулю, тобто знаменники обидвох дробів не дорівнюють нулю, і розв'язуємо рівняння, знаходимо відповідно значення кореня. Знову таки, от давайте розглянемо на прикладі. 5 поділити на х дорівнює 4 поділити на х мінус 1. Це пропорція. Використовуючи властивість пропорції, ми записуємо вираз, розв'язуємо рівняння і отримуємо х дорівнює 5. І знову таки перевіряємо. Да? Перший знаменник у нас х, так, значить, при підстановці не перетворюється на 0, і в другому знаменнику не перетворюється на 0. Це буде другий метод. І, відповідно, третій метод – множення обох частин рівняння на спільний знаменник дробів. Подивіться, те саме рівняння, але можна його розв'язати по-іншому. Можна праву частину рівняння перенести через знак дорівнює, звести до спільного знаменника, потім помножити і ліву, і праву частину на однаковий вираз. Таким чином, знову таки, потім розкриваємо дужки та трошечки скорочуємо і отримуємо результат. І знову таки перевіряємо, чи відповідно не перетворюється отриманий наш корінь, знаменники наших дробів на 0. Але от для того, щоб кожного разу не перетворювати оці знаменники, да, не перевіряти, чи буде там 0, чи не буде там 0, ми з вами вчили ОДЗ, да, область допустимих значень. І ось я би запропонувала все ж таки розв'язувати рівняння, ну, ось по такій схемі. Так, ну, наприклад, давайте от візьмемо, ось тут у нас раціональне рівняння, да, ось у нас є раціональне рівняння х-4 на х-3, можна скористатися методом пропорцій, да, але треба виключити ті корені, які можуть перетворити знаменник на 0. Тобто я нижче напишу область допустимих значень. А що у мене х мінус 3 не повинно дорівнювати 0, да? І 2х мінус 1 не повинно дорівнювати 0, це те, про що ми з вами казали. Да? Відповідно, тут х не повинно дорівнювати 3, а тут х не повинно дорівнювати 1 друга, 0,5. І тепер, коли я знаю, що у мене треба виключити оцих два значення із всього переліку коренів, які я можу отримати, я можу розв'язувати ці вже рівняння, як мені вже там потрібно, отримаю результат і потім просто порівняю, чи входить він, тобто чи є коренем, отриманим мною, якесь із цих двох чисел. Якщо немає, то то буде відповідь. Якщо є, значить я повинна його виключити. Ну, це теорія. Тепер давайте трошечки порозв'язуємо вправи. І так, для початку давайте виконаємо вправу, чи є рівносильними рівняння. Знову таки, нагадую, рівносильні – це коли корені рівняння є одні й ті самі числа. Перша пара рівнянь х-3 дорівнює 5 і 6х дорівнює 48. Щоб дати відповідь на питання, треба знайти, чому дорівнює х для першого рівняння і для другого рівняння. Для першого рівняння х дорівнює 2, для другого рівняння х дорівнює 48 поділити на 6 буде 8. Відповідно, ми отримали х дорівнює 2 і х дорівнює 8. Так, ось тут, да, у нас є невеличка помилка, дивіться, х-3 дорівнює 5, значить, щоб знайти х, треба 5 додати 3, а ми з вами відняли, да? Значить, вибачаюсь, тут буде 8. Буде 8. І ось тепер ми отримали х дорівнює 8 тут і тут х дорівнює 8. І там, і там корні співпадають, значить, це два рівняння, які є рівносильними. Друга пара рівнянь. Х-3 дорівнює 0, звідси х дорівнює 3 переносимо, буде 3. Тут х помножити на х-3 дорівнює 0, добуток дорівнює 0, коли або перше дорівнює 0, або друге дорівнює 0, тобто ми отримаємо два значення 0 і 3, а тут просто число 3. Чи є в цьому випадку рівняння рівносильними? <coughs> Два кореня тут, а один корінь тут. В цьому випадку ні, це не рівносильні рівняння. Наступні рівняння х квадрат дорівнює мінус 5 і модуль х дорівнює мінус 10. Знову таки, давайте поміркуємо. Х квадрат дорівнює мінус 5. У нас не може число в квадраті давати від'ємне значення. Значить, це рівняння не має коренів у нього взагалі. Друге рівняння, модуль х дорівнює мінус 10. Знову таки, пригадуємо, за означенням модуля ми не можемо отримувати від'ємне число. Значить, це рівняння теж не має коренів. І оце якраз той випадок, коли два рівняння абсолютно різних, але і те не має розв'язків, і те не має розв'язків. Значить, вони теж будуть у нас рівносильними. Наступне, х плюс 5 дорівнює 5 плюс х. Тут х може бути будь-яке. Головне, да, щоб воно у нас, ну, будемо так говорити, да, було однакове.
Тобто тут безліч розв'язків. Давайте подивимось, що у нас тут в цьому рівнянні буде. Х плюс 5 буде дорівнювати, знову таки, 5 плюс х, якщо тотожньо перетворити, те саме, що і було. Так само х належить множині раціональних чисел. Значить, відповідно, і там, і там безліч розв'язків, значить, ці два рівняння будуть рівносильними. Наступне, розв'яжіть рівняння 2х плюс 6 поділити на х мінус 1 дорівнює 0 і обрати який варіант відповіді. Знову таки, дивіться, раціональне рівняння. Починаю я із того, що я випишу область допустимих значень. У нас дріб не може дорівнювати нулю, в тому випадку знаменник його не може дорівнювати нулю, значить, я його виписую, накладаю умову, що він не дорівнює нулю, і я отримую значення всі, крім числа 1. І от тепер, значить, моє раціональне рівняння я замінюю 2х плюс 6, чисельник дробу може дорівнювати нулю, а знаменник дробу не може дорівнювати нулю. І тепер розв'язую я чисельник, і відповідно у мене 2х дорівнює мінус 6, 2х дорівнює мінус 6, х буде дорівнювати мінус 3. Мінус 3 – це не одиничка, значить, відповідь буде х дорівнює мінус 3. Можна її вважати розв'язком цього рівняння. Так, наступне завдання – розв'язати знову-таки рівняння. В першому випадку знову я почну із ОДЗ. Знаменник дробу 4х не дорівнює 0, значить, х не дорівнює 0 ми повинні виключити, тобто можуть бути всі значення, крім х рівного 0. Заміняю раціональне рівняння, так, на систему 4х не дорівнює 0. Так, і відповідно розв'язую тепер перше. Тут у мене буде х квадрат мінус 4х дорівнює 0, спільний множник х я винесу, х мінус 4 дорівнює 0, добуток дорівнює 0 тоді, коли або перше, або другий множник дорівнює 0. І тепер дивіться, що у мене вийшло. Перше дає х дорівнює 0, друга дужка дає х дорівнює 4. Тобто я зараз одержала два значення 0 і 4 розв'язки рівнянь. Але тепер ми повертаємось до нашого ОДЗ, і у нас є умова, що х не може дорівнювати 0. Значить, із цих двох значень перше ми виключаємо, так, і відповіддю буде лише х рівне 4. Так, бо при нулі у нас дріб не може бути, існувати взагалі. Так, і ще одне рівняння розв'яжемо. 1 поділити на х плюс х поділити на х плюс 1 дорівнює 1 друга. Знову таки, що робити в цьому випадку, ви вже із власних сил, будемо так казати, яким шляхом обирати розв'язання. Ну, я буду обирати розв'язання Одне із наступних. Я зараз ліву частину зводжу до спільного знаменника. Так як знаменники у нас не мають спільних множників, то я їх перемножаю. Так? Тоді сюди додатковий множник це буде х плюс 1, сюди буде х. Тепер перемножаю х плюс 1 плюс, да, тут х квадрат, відповідно, так, дорівнює 1 друга. Але знову таки, давайте ми почнемо з вами з ОДЗ. Знаменник першого дробу х не може дорівнювати нулю, знаменник другого дробу х плюс 1 не може дорівнювати нулю. Так, відповідно, х не може дорівнювати нулю, тут х не може дорівнювати мінус 1. Значить, цих два числа, якщо вони у нас десь вийдуть в результаті розв'язання, ми повинні з вами виключити. Так, це я приберу, щоб воно не заважало, да, і працюємо далі. Значить, тут запишу тепер х квадрат плюс х плюс 1 поділити на х помножене на х плюс 1 дорівнює 1 друга. Так, ну і тепер можна скористатися властивістю пропорції. Да? 2 помножити на це дорівнює знаменник на чисельник. Значить, 2 помножити на х квадрат плюс х плюс 1 дорівнює 1 помножити на х на х плюс 1. Наприклад, да, розкриваємо дужки, 2х квадрат плюс 2х плюс 2 дорівнює х квадрат плюс х. Переносимо тепер все в один бік рівняння. Так, мінус х квадрат мінус х дорівнює 0. Зводимо подібні: 2х квадрат мінус х квадрат х квадрат, 2х мінус х буде плюс х і, відповідно, плюс 2 дорівнює 0. Отримано квадратне рівняння. Ми ще з вами не вчили, як розв'язуються квадратні рівняння, але я його розв'язала, і виявляється, що це дане квадратне рівняння не має розв'язків. Значить, якщо це рівняння не має коренів, так, то відповідно і відповідь у нас буде, да, не має коренів. Значить, це рівняння не має розв'язку. Отже, таким чином, сьогодні ми з вами познайомились із раціональним рівнянням. В принципі, ми просто узагальнили те, що ми з вами робили раніше, із включенням області допустимих значень. І продовжуємо на наступних уроках цю тему розглядати далі. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.